Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, квіти прекрасні! Вліво, вправо повернись, мені лагідно сміхнись. Ми сьогодні з вами поговоримо про сім'ю. Кожна людина на землі має рідних людей. Маму, тата, брата чи сестру. Сьогодні в гості до нас завітала лялька Оленка. Вона хоче познайомити вас зі своєю родиною.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я, люба матінка моя. Як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, в серці кожного зігріють. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони в праці ветерани, всіх онуків міцно люблять, як пташок своїх голублять. Є у мене і брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я, знайте, це моя сім'я. Мама і татусь, бабуся і дідусь, братик ще один і я, це усе моя сім'я.
Ось, дітки, це сім'я нашої Оленки. А яка у вас сім'я? Вона велика чи маленька? Розкажіть мені, будь ласка, про неї. Адже сім'я – це найдорожче, що в нас є. Пропоную вам пограти в цікаву гру. Будьте уважні і відгадуйте загадки.
Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, й невеличка. Моя люба це сестричка.
З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь.
Молодці, діти! Сьогодні ми з вами розмовляли про сім'ю. А сім'я – це тато, мама, братик, сестричка, дідусь та бабуся. Я дякую вам за увагу. До побачення, малята, і до зустрічі!